Завдання 5. Унаслідок явища дифузії, ну що ж, стартуємо. А кисень із повітря потрапляє на дно глибокої водойми. Давайте думати, чи це так. Отже, молекули повітря потрапляють дійсно у проміжки між молекулами води, в тому числі і молекули кисню. Тобто А у нас дійсно так, це внаслідок явища дифузії. Бо дифузія – це явище взаємного проникнення речовини однієї речовини у проміжки між іншою. Так, далі Б. Зменшується довжина рейки під час її охолодження. Це не внаслідок дифузії, це внаслідок того, що відстань між молекулами речовини при охолодженні зменшується. Далі В. Тане лід. Ну, це просто у нас природнє явище або фізичне явище може бути. Так, Г. Рідина збирається в краплі. Це так, але це не наслідок дифузії, а це внаслідок того, що між молекулами речовини є взаємодія, вони притягуються і відштовхуються. В даному випадку проявляється притягання. Ну що ж, тоді ми записуємо, що унаслідок явища дифузії кисень із повітря потрапляє на дно глибокої водойми. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, у нас вийшло А з цього переліку, записуємо літера А. Ну що ж, ось таке просте завдання про дифузію. На цьому вправу завершено.